Народились ми
в Україні!
На Поліссі і на Буковині,
на Поділлі і на Волині,
біля сивих Карпат і в Криму.
Краю рідний мій, любий краю.
Якщо хтось тебе запитає,
що таке, скажи Україно!
Ти скажи відверто йому. Україна — це я.
Україна — це ти.
Україна — це ми! Україна!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.
Ми з тобою і є ця країна.
Україна — це наша мова.
Кобзаря палаюче слово.
Це Дніпро стрімкий і Черемош.
Це смереки, такі чарівні.
Але в першу чергу це люди.
Це народ, що співає пісні.
Україна — це я.
Україна — це ти. Україна — це ми! Україна!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.
Ми з тобою і є ця країна.
Україна — це я! Україна — це ти!
Україна!